Ну а зараз час поговорити про спорт. Освітяни готуються до навчального року, а футболісти – до міського чемпіонату. Минулорічний чемпіонат був популярним серед спортсменів та вболівальників, тож цього року прийнято рішення повторити змагання. Днями тренери під головуванням начальника управління молоді та спорту і за сумісництвом керівника Федерації футболу Едуарда Коряка провели робочу нараду на тему проведення другого відкритого футбольного чемпіонату Кам'янського.
У затишних стінах молодіжної ради зібрались тренери, судді, директор футбольної школи «Надія» та голова Федерації футболу Кам'янського Юрій Мокієнко, директор футбольної школи «Надія» ділиться. Змагання, які пройшли в минулому навчальному році, були вкрай успішними.
Перший був в прошлому навчальному році. От, пройшов він вдало, дуже багато дітей і команд, тому пропозиції були. Перейшли до висновку, що залишається формат в тому, в якому він і був. І враховуючи досвід, який був на прошлому, так сказати, першому чемпіонаті, за довгі, мабуть, років тридцять його не було у місті. Ну, от, ну так от, така була продуктивна нарада, всі висловлювали свої думки.
Едуард Коряк розповів, що другий великий відкритий чемпіонат Кам'янського з футболу проходитиме серед всіх вікових категорій, від найменших до поважних ветеранів футболу міста.
Запрошуємо усі команди з других міст, хто, хто може приїхати до нас. У нас є умови, є футбольні поля, тому що дуже приємно, що міський голова дуже багато приділяє уваги розвитку спорту в нашому місті, такому спорту, як футбол, і де з задоволенням займаються не тільки дорослі, а й діти, і ветерани, і всі вікові категорії грають у футбол. Ну і ми ж теж проводимо чемпіонати як серед дорослих, так і серед дітей.
Планується, що чемпіонат розпочнеться в вересні, коли стабілізується навчальний процес. Слідкуйте за новинами і приходьте на матчі підтримати спортсменів.